Підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки, ваші підписки, ваші коментарі. Будуть надихати нас робити відео уроки для вас ще краще і на різні теми. Чекаємо радіонавігаційні прилади та системи. Тема правила експлуатації РЛС радіолокаційної станції. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео? Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському суді? Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Тема Правила експлуатації РЛС. Мета заняття. Навчити правилам технічної експлуатації РЛС, розвивати навички використання РЛС, виховувати цікавість до обраної професії. Зміст основної частини заняття план. Перша частина технічна експлуатація РЛС, друге основні регулювання і управління радаром. Управління радіолокаційної станції і регулювання в ній. Що забезпечують найбільш якісну роботу, проводять відповідно до інструкції по експлуатації наявної в комплекті РЛС. Правильне використання, встановленої на даному судні РЛС, передбачає вміння судноводія вибирати такі режими роботи, при яких найкращим чином розкриваються можливості апаратури. Шкала дальності. Вона повинна вибиратися, виходячи з умов плавання і швидкості власного судна. У будь-якому випадку чи вище швидкість, тим більша шкала повинна бути включена. У відкритому морі застосовують шкали 6-12 миль і періодична шкала більшої дальності. При плаванні поблизу берега і в вузькостях 3-6 миль і більше крупномасштабні шкали дальності. Яскраві зображення. Яскравість променя розгортки встановлюють таким, що промень був майже непомітний, а ехосигнали зображення чітко виділялися. Посилення необхідно пам'ятати, що надмірне посилення викликає втрату контрастності зображення, а зменшення посилення для виділення сильних відображених сигналів і може бути використано тільки короткочасно, так як це може призвести до втрати виявлення невеликих об'єктів. Рівень посилення слід встановлювати так, що шуми приймача викликали дуже слабке світіння променя розгортки і створювали невеликий загальний фон екрану. Вибір шкали дальності. Вибір поточної шкали дальності відображається в верхньому лівому куті дисплея. Дальність відображається в морських хмилях. Щоб забезпечити найвищу якість виявлення невеликих цілей в умовах наявності на морі перешкод, завжди слід вибирати найкоротшу шкалу дальностей з тих, що сумісні з вимогами експлуатації судна. Дальність можна вибрати або за допомогою програмованих клавіш, або за допомогою меню, що розкривається. Можна вибрати дальності від 0,125 до 96 морських миль. В якості альтернативи можна відкрити спливаюче меню. Для чого слід класнути лівою клавіш на поле дальності. В меню перераховані всі допустимі дальності і підсвічений поточний діапазон. Основні регулювання і управління радаром. Розглянемо основні регулювання і управління радаром за допомогою панелі управління Control panel Radar ARPA. Радар Radio Detecting and Ranging ARPA Automatic Radar Plotting AIDE. Дайте назву кнопок ручок налаштування на панелі управління радару ЗАРП. Control Unit Radar ARPA. Блок керування радару ARPA або панель управління. Що ми бачимо на панелі. Power. Кнопка живлення. І Electronic Bearing Light On-off. AC Rain, ACC Gain. VRM, Variable range mark on off F1, F2, F3, F4, Alarm acknowledge, standby tx, HL off, heading light off, EBL offset, mode, off center, CTR motion reset, index line, vector time, vector mode, target list, cancel trails, brill, enter mark, menu, ICQ, range, target date, cancel. Радіолокаційною станцією або радіолокатором називається пристрій, призначений для виявлення об'єктів і визначення їх координат за допомогою радіохвиль, що відбиваються від цих об'єктів. Принцип дії морського радару. Синхронізатор періодично запускає передавач і одночасно з ним індикатор. Потужний, короткочасний імпульс високочастотних коливань, що виробляється передавачем, надходить в антенну і випрямінюється нею в заданому напрямку у вигляді вузького променя. Після відбиття від об'єкта слабкий високочастотний імпульс повертається до антени і подається на вхід приймача. У РЛС одну ж і ту ж антенну використовують як для випромінювання, так і для прийому. Підключення антени до передавача або приймача здійснюється за допомогою антенного перемикача. Після посилення в приймачі імпульс детектується і надходить на індикатор. Відображений імпульс надходить в індикатор, і на екрані індикатора в цей момент з'являється точка, яка яскраво світиться. Відстань від центру екрану до цієї точки визначає в масштабі відстань від РЛС радіолокаційної станції до об'єкту. Ще додати і зупинитися на відмінності, і, і як від, що таке РЛС, що таке ЗАРП, да? дати розуміння цьому поняттю. І зупинимось на ЗАРП. ЗАРП це засоби автоматичної радіолокаційної прокладки. ЗАРП є РЛС. А РЛС це радіолокаційна станція, тому що ЗАРП це теж самий РЛС. Але ЗАРП є РЛС, яка поєднана з спеціалізованою обчислюваною машиною, яка істотно підвищує швидкість обробки навіційної інформації і отримання даних для прийому рішення по маневруванню при розбіжності. Тому РЛС це як була, вона і є РЛС. Але ЗАРП це як допоміжна програма як засоб автоматизації, яка може допомагає. РЛС зробити автоматичний захват цілі і зробити деякі функції. Зараз ми про них скажемо. Додаткові функції можливості ЗАРП порівняно з РЛС. Це, ця програма допомагає автоматичне виявлення ехосигналів надводних цілей, ручний автоматичний захват цілей на супровід, одночасний автоматичний супровід не менше, ніж 20 цілей, безперервне автоматичне визначення елементів руху, курс і швидкість, елементів зближення, дистанції, часу коротшого зближення, CPA, TCPA, для всіх супроводжених цілей, програвання маневру розбіжності з усіма цілями, що знаходяться на авто за умови, що елементи їх руху залишаються незмінними, виявлення маневру цілі, звукова і світлова попереджування, сигналізація про появу нової та небезпечної цілі, втрата цілі, в тому числі небезпечні, початок маневру, цілі, зближення з цілею, на встановлене граничну відстань, виявляти несправність при автоматичній тестовій перевірці. Яке призначення назва виділеної кнопки на панелі управління Радар ZARP. Кнопка Power вмикає та вимикає систему, подає живлення на Радар ZARP. Нажавши на цю кнопку, радар налаштовується 3 хвилини. Через 3 хвилини переходить в режим очікування Standby. На інформаційній панелі ми будемо бачити різні цифри і написи і вікна відображення різної інформації, а на самому крузі ми не будемо бачити нічого. Радар буде в режимі очікування Standby. Яке призначення назва виділеної кнопки на панелі управління Радар ЗАРП? Standby TX. Ця кнопка переключає між режимом очікування та передачею. Радар знаходиться в режимі очікування. Standby TX на крузі відображення суден, берега, ми нічого не бачимо. Бачимо тільки інформаційну панель. Якщо ми нажмемо цю кнопку Standby TX, у нас з'явиться судна. Ну, на даному. Відео берега не видно, тому що немає одні судна бачимо. Іде випромінювання передатчик. випромінює хвилі високочастотні, які випромінюються, відображуються від об'єктів і повертаються через антенну на схему, на приймач. З приймача на індикатори. індикаторі ми бачимо цілі і. Можемо їх використовувати. Яке призначення назва виділеної кнопки і ручки регулювання налаштування? Electronic Bearing Line. EBL. ON або OFF. Нажимаємо ON. У нас з'явиться лінія. Пелинг ми можемо виміряти пелен. Ручкою налаштування повертаємо по часовій стрілці або протичасові і наводимо на ціль. В лівому в нижньому вуглі, бачимо значення EBL1, pлен на, на ціль. Нажимаємо ще раз, ON, появляється другий пелинг. Крутимо ручкою налаштування, наводимо на другу ціль, отримуємо EBL2, пелинг на другу ціль. Отримуємо пеленг на другу ціль. Щоб відключити ці пелинги, потрібно нажати на OFF. Один відключаємо, потім ще раз на OFF, другий відключаємо. Яке призначення? Назва виділеної кнопки? VRM. Або Variable Range Marker. ВРМ ON, vrm off. Нажимаємо на «Он», появляється круг дальності. Крутимо його ручкою налаштування, підводимо до цілі. В правому нижньому вуглі дивимося ВРМ 1. Верхній РМ, скільки дистанція до цілі. Нажимаємо ще раз О. Другий круг дальності з'являється. Ручкою крутим, підводимо до другої цілі. В правому нижньому вуглі екрана дивимось на дистанцію до цілі. Щоб. Відключити ці два круги дальності потрібно нажати на OFF. Один відключаємо і на OFF другий відключаємо. Яке призначення, назва ручки налаштування на панелі управління радару ZARP. Бріл. Регулює яскравість дисплея. Яке призначення назви ручки налаштування? Гейн регулює чутливість радіолокаційного приймача. На екрані дисплея в правому верхньому волі ми бачимо Gain, РНС, Gain бачимо в процентному відношенні від 0 до 100%. Gain. Регулюємо ручку регулювання вправо по часовій стрілці. Додаємо 35%. Якщо вліво буде викрутено повністю, нічого на екрані не буде. Вправо, якщо будемо по часовій стрілці крутити, до 35% з'являться у нас цілі, ну а також з'являться перешкоди, які будуть від центру екрану, від хвиль, лювання, моря. Яке призначення назва ручок налаштування? AсіC, Асі Рейн. Асі -сі. пригнічує морські перешкоди від моря, Асірейн пригнічує перешкоди від дощу. Ми бачимо зліва на екрані радару судна, також перешкоди біля центру екрану. За допомогою регулювання Gain, ми його вже додали, тут додаємо 41%. Процент C можна додати 37%, Rain 30%. Крутимо ручкою регулювання вправо, збільшується Ч. І отримуємо подавлення перешкод від моря. А також від дощу. Яке призначення назва виділеної кнопки? Alarm acknowledge – Вимкнення звукового сигналу. Ми можемо на радарі встановити любу тривогу. По цілі, якщо вона буде пересікати. Дистанцію краще зближення, якщо ми буде безпечно, або де задано, задамо 2 мілі, то спрацює сигналізація, або в інших інших моментах. Якщо вона спрацювала, ми побачимо на дисплеї, буде мигати тривога, да, яка буде показувати нам, а також буде дзвінковий сигнал. За допомогою цієї кнопки ми можемо його вимкнути ну, і, або підтвердити. Яке призначення назва виділеної кнопки? Heading Line. Heading line – це вимкнено, тимчасово стирає лінію відмітки нашого курса під час натискання. Наше судно йде якимось курсом. Цей курс нам дає гірокомпас, який підключений до радару, і ми на своєму радарі бачимо постійно лінію відмітку курсу. Якщо потрібно її, щоб її не було, ми можемо нажати Heading Light Off, і ми її відключимо. Наступне нажимання ми її повернемо, щоб вона знову була. Яке призначення? Назва виділеної кнопки? МОВ Вибирає режим орієнтировки відображення. У нас можуть бути в Relative Motion відносно марусі такі орієнтировки відображення, як North Up Relative Motion, Head Up Relative Motion, курс UP Relative Motion. North up Relative motion. Відмітка нашого курсу буде показувати курс, яким йде наше судно. А Nord буде зверху, як. На азимутальній шкалі. Head up relative Motion. Незважаючи на те, яким ми будемо курсом іти, наша відмітка курсу буде вбити вгору. В нуль. 0. Курс up relative Motion. Також наша відмітка курсу буде вбити вгору. Але е, тут курс стабілізований, і ми будемо бачити наш курс, яким йде наше судно. А норд буде з тої сторони, з якої. Потрібно бути. Якщо ми йдемо 30 градусів, нор буде зліва. І так далі. Яке призначення назва виділеної кнопки? Off-Center зміщує позицію свого судна. Наше судно завжди в центрі екрану. Якщо потрібно перемістити його в різні сторони, це ми можемо зробити з даної функції. Яке призначення, назва виділеної кнопки? Індекс лайн. Вмикає та вимикає індексні лінії. Ми можемо встановити функцію паралельний індекс, якщо ми йдемо недалеко від берега, і нам потрібно контролювати ситуацію за допомогою радару, щоб нас не знесло течією або вітром вправо до берега. Та там е Дуже небезпечно, тому що мілко і так далі. Тому ми встановлюємо індекслайн і це нам допоможе контролювати ситуацію. Яке призначення назва виділеної кнопки? Вектор time. Векторний час. Вибираю векторний час довжину вектора. Яке призначення назва виділеної кнопки? Vector Mode. Векторний режим. Вибираю векторний режим. Відносний або істинний. True motion або relative motion. Яке призначення назва виділеної кнопки? Target list – Список цілей. Відображає список цілей арпи. Яке призначення назва виділеної кнопки? Cancel Trails. Скасовувати сліди. Скасовує всі цільові сліди. Кожна ціль. Для кожної цілі можна зробити установку Trails є таке налаштування. Якщо ми налаштовуємо Trails, буде хвости після свічення, такого синього кольору. І вони дають такі перешкоди на радарі. Для того, щоб почистити екран, треба нажати Cancel Trails. канцелірувати екран. Да? І буде екран чистий. Яке призначення назва виділеної кнопки? Бріл. Вибір режимів освітлення. На вахті судноводії може вибрати собі режим освітлення, який зручний для глаз вночі або в день, щоб вночі було добре видно і, і не, глаза не осліплювало. Сильним світлом, а вдень? Щоб краще було видно, тому що сонце світить і потрібно добре, щоб було видно. Тому можна вибрати будь-який режим собі з оцих трьох. Яке призначення назва виділеної кнопки? ACQ. Отримує ціль для арпи після вибору її трекболом. Нажати цю кнопку і захватити ціль. Яке призначення назва виділеної кнопки? Target date. Дані цілі. Відображає дані цілі для цілі АРП або АІС вибраної за допомогою трикбола. Яке призначення? Назва виділеної кнопки. Target cancel. Скасування цілі. Скасові стежні за допомогою АРПА або AIS Цілі вибрані за допомогою трикбола з екрана з Яке призначення назва виділеної кнопки? Ренч, шкала дальності. Відстань від центру до кінця до кругу. Радіус. Вправо, вверх, вниз, вліво. Шкала дальності в лівому верхньому воду. Стоїть 3 милі, значить, від нас, наше судно в центрі, від центру до кінця по всьому екрану. Радіус на 100 буде 3 милі. Якщо нажмемо плюс, зробимо 6, миль, будемо бачити на відстані 6 миль. Зробимо ще плюс, і ще будемо на відстані ще 12 миль. Потім обратно. На мінус нажимаємо з 12 буде 6, 5 мінус буде 3 милі. І так далі. Яке призначення назва виділеної кнопки? Меню. Відкриває та закриває головне меню. Закриває інше меню. Яке призначення назва виділеної кнопки. F1, F2, F3, F4. Виконати призначений ярлик меню. Виповнити це означає, що будь-яка з цих клавіш служить для швидкого доступу до певних функцій або команд. Зазвичай ці ярлики можуть бути налаштовані користувачем відповідно до його переваг. Яке призначення трекболу? Трекбол служить для переміщення курсора по екрану і вибору тих або інших функцій на екрані радара з інформаційної панелі управління радаром за допомогою трекбола дозволяє. Управляти ним також, як ми з панелі управління, управляємо, так і на інформаційній панелі можна активувати різні функції за допомогою трикбола Це шариковий маніпулятор, як мишка, і дві кнопки колесико. Після перегляду відео, будь ласка, дайте відповіді на запитання в коментарях під відео? Яку корисну інформацію ви взяли для себе після перегляду відео для практичного використання на морському суді. Що, по вашій думці, необхідно доповнити в даному відео для покращення його розуміння? Які у вас виникли запитання? Підписуйтесь! На морський учбово-практичний ютуб-канал. Робота в морі обмін досвідом навчання Україна. Ваші підписки, ваші коментарі дають нам натхнення, а також мотивують робити нові відеоуроки, корисні для вас для практичного використання на морському судні, як обмін досвідом.